Це відео знято не на вулиці, тому що на вулиці нічого цікавого не відбувається. Просто нічого. Взагалі. У людей немає світла. Що ви ще хочете? Доброго часу доби. Сподіваюсь, у вас все добре. Але в мене все погано. Зараз перша година ночі. Я знімаю цей репортаж зі своєї кімнати. Хотів поговорити з вами на тему світла. Робіть собі смачний чай, всаджуйтесь покомфортніше і дивіться. Як ви, напевно, знаєте, в нас є графік відключень світла у всіх містах країни. Але вони працюють не так, неправильно, дуже неправильно. Сьогодні я прочитав новину, що світло будуть відключати по вісім годин. В мене таке запитання. Чому я просидів дванадцять годин без світла? І якщо воно зараз вимкнеться, я навіть цього не дізнаюсь, тому що я користуюсь ліхтариками. Пожалійте мене. Поставте мені високу оцінку. Зараз вже випустили карту Лун місто моніторинг. Тут показ... позначені всі міста. Можете глянути. Тут позначені всі міста, де зараз є світло, та ці міста працюють без світла. Тобто в них воно є або з генераторів, або просто його не відключають там. Все дуже зрозуміло, можна подивитись у своєму місті, де ви зараз знаходитесь, де, що, коли відбувається, працює, не працює. Єдине, що я хочу, щоб на цій мапі був мій дом, моя квартира. Все. Я більш нічого в цьому житті не хочу. Розумієте, так? Ось, а це вже репортаж прямо з місця подій. Світла немає. Щоб ви розуміли, наскільки його немає. Раз ліхтарик, і там ще другий ліхтарик, я його чіпати не буду. Чому не попереджають? Чому? Попередьте. Один разочок, будь ласка. Скажіть, коли не буде світла. Скажіть. Хоча б за п'ять хвилин.